Вулиця Слави знаходиться на окраїні Ужгорода в мікрорайоні Горяни. Завітавши сюди, спадає на думку, що міська влада десятиліттями про неї не згадувала. Про це свідчить жахливий стан дороги, а точніше її повна відсутність.
Я коли поспілкувався з мешканцями, стало зрозуміло, що це вони вже кілька років пробують якось вирішити свою проблему, тому що у них так вийшло, що під час дощів вулиця перетворюється на такий потік води і підтоплює будинки, які там уже внизу, руйнує асфальтове покриття внизу вже, а на самих цих вулицях як такого асфальтового покриття і немає навіть.
Щоб відновити дорогу та не дати воді повністю зруйнувати будинки на вулиці, міська влада вирішила провести капітальний ремонт. На місце виїхала спеціальна комісія, аби підготувати відповідний проект. Як зазначають в міській раді, ремонт передбачатиме асфальтування дороги, а також реконструкцію стічних канав.
Існуючі канави у такому більш-менш нормальному вигляді, але є місця, де вони засипані, де немає прокладено труб при в'їздах у двори. Тому це все буде передбачено в проєкті і потім буде відповідно проводитися робота згідно проєктно-кошторисної документації.
Як розповідають місцеві мешканці, асфальту вони тут же і не пам'ятають. Кажуть, колись цією вулицею їздили танки на місцевий полігон, тому дорога повністю зруйнована, а ремонтні роботи тут ніколи не проводили.
Ой, вони її всього раз робили.
Коли це було?
Коли це було десь, може, я знаю, 15-20 років назад.
А от тепер який стан, як ви, ваша думка, як мешканця вулиці?
Дуже поганий. Треба кожен місяць купляти якісь нові такі.
Хай роблять дорогу. Хай роблять.
Це потрібно вам, так?
Потрібно, звісно, потрібно. Каналізацію хай зроблять, хай дорогу зроблять.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Віктор Щадей, міська рада вже виділила частину коштів на ремонт вулиці, а також паралельної до неї Горянської. У планах розпочати реконструкцію ще цього року, а вже наступного закінчити повністю.